Сьогодні буду як той котик під лампою сидіти без парфумів в тлі, без моїх шаф, бо нарешті покажу вам частину своєї колекції. Сьогодні будуть мініатюрки, вінтажні, багато з них. Багато з них це парфуми знакові для історії парфумерії. А також покажу колекцію Discovery сетів, тобто усіх парфумів, про які я знаю, але не встигаю вам розповісти. Запрошую до перегляду. Вітаю всіх захоплених парфумерією. Мене звати Надія. Дякую, що заглянули до мене. Будьте уважні, в цьому відео я розмістила підказки щодо парфумів, які я загадала як відповідь до конкурсу. Загальні умови конкурсу ви зможете знайти в закріпленому коментарі. А спеціальні умови – це, власне, відгадати той парфум, який я загадала. Ну і перші 4 учасники, учасниці, які відгадають ці парфуми, власне, виграють набори від Левантів. Будьте уважні і нехай переможе любов до парфумерії. Ну все. І так, може, вже і затягнула вступ. Закругляємось і переходимо до шаф.
В січні моєму захопленню виповнилось 13 років, протягом яких збиралась уся моя колекція. Тому існує вірогідність, що в цьому відео ви побачите парфуми, які вже майже не знайти. Якщо вони з'являються на аукціонах, то скоріше за все за великі гроші.
На деяких з цих парфумів я буду зупинятися і розповідати трохи більше, а деякі просто перелічу, бо лише перелічування вже займе щонайменше 15 хвилин, я заміряла.
Парфуми, про які йде мова, буду виділяти кольором, щоб там нічого не завалити.
Почнемо з полички, на якій в мене стоять парфуми на весну та літо.
Парфум ДТ від Kenzo 1992 року з'явився в мене за часів моїх пошуків конвалієвих композицій.
Думаю, що ви знаєте ці парфуми. Це Aqua Allegoria Pamplelune від Guerlain, грейпфрутові свіжі парфуми на літо. Acqua di Gio від Giorgio Armani. Дуже гарна квітково-фруктова композиція.
Clair de Nilang від Lalique. Пряна ароматична композиція про гібіскус. В цілому Мініатюрки Lalique я б збирала просто через їх вигляд. Це окреме мистецтво. Nilang від Lalique. Це флагман, він з'явився трохи раніше, ніж його брат. Дуже гарно відкривається в дощ. Весняний, будь то літній, але саме в дощ. Vent Vert від П'єра Бальмана є бестселером 40-х років, який створила Жермен Сельє, новаторка в тодішній парфумерії, і, якщо я добре пам'ятаю, Vent Vert, зелений вітер, є першими парфумами з центральною яскравою нотою гальбануму. Чому бестселер 40-х, а написано 1991 рік? Тому що в мене вже версія перезібрана Каліс Бекер, в якій вона прикрутила гальбанум і прибрала герань. Azzaro 9 – букет з мімоз, підсолоджених іншими квітами та фруктами. Наступні три парфуми від L'Occitane en Provence. Ці Verveine з'явились у мене, коли я собі шукала парфуми з яскравою нотою лимонної вербени. Fleur de Cerisier з'явився у мене під час пошуків парфумів з цвітінням вишні. Але, на жаль, рука до нього не тягнеться, тому що на мені він занадто замилюється. А Ербає, в свою чергу, зацікавив нотою кропиви. Капрічі від Ніна Річчі. L'air du Temps – віяння дух часу. Є бестселером кінця 40-х років. Тоді ці парфуми представляли собою нову надію на мир після руйнівних подій Другої світової війни, про що свідчить оригінальний дизайн флакону у вигляді сонця з голубками. Вони увібрали в себе позачасову сутність любові, миру та свободи. Narcisse від chloé, трохи солоденька за рахунок фруктів, трохи пряна, композиція про яскравий нарцис. Beautiful від Estée Lauder. І, як вона сама казала, це парфуми тисячі квітів. Envy Me від Gucci, яскрава півонієва композиція. Dolce Vita від Dior, радісна, фруктова пряна композиція. Noa від Cacharel. Quelques Fleurs від Houbigant. Ця композиція увійшла в історію тим, що вона була першою композицією про букет квітів. Не про основну якусь квітку, навколо якої були інші ноти, а саме про величезний букет. Хоча назву можна перекласти як декілька квітів, трохи квітів, деякі квіти, але це все ж таки величезний букет квітів. Weekend for Women в старому виданні, бо в новому вони мені вже, на жаль, не так подобаються.
Анаїс Анаїс Кашарель. Ось і прийшов час для першої підказки. Пригадайте усіх відомих вам французьких жінок кутюр'є. Megara від legalion – це квіти з альдегідами. Jardin de Bagatelle guerlain. Je reviens. Я повернусь. Це аромат квіткового саду після дощу. Духи досягли величезної популярності в 1940-х роках, коли вони стали улюбленим подарунком від солдатів своїм коханим. Ma Griffe Carven. Ветівер теж від Carven. Тут трохи більш сучасних парфумів. L'Aimé від MDCI Parfum. Cio Cio San теж від MDCI Parfum. Далі йдуть 4 мініатюрки з колекції Secret Garden Amouage. Lilac Love, Love Tuberosa, Love Mimosa і Blossom Love. І знову вінтажі Lauren, Ralph Lauren, Parfum d'Hermès, Laguna Сальвадор Далі та Далі Eau de Toilette. Декілька з цих мініатюрок вже були в моїх відео. Це близнюки Король Сонце. Мрію ще й досі, не втрачаю надію, що колись спробую Король Сонце від Schiaparelli, але це вже дуже важко зробити. Ці два брати з серії Jungle Kenzo йшли в одній упаковці, може хтось пам'ятає таку, з перегородкою всередині. Не відкрита була, тому, як розумієте, навіть слон від Kenzo в мене в вінтажній версії. Дуже люблю тигра. Вважаю унікальними парфумами, тому що я скільки всього перепробувала, ще не зустрічала схожих парфумів про такий пряний кумкват. Кінотто ді Лігурія теж вже був в одному з моїх відео. Так виглядає осіння-зимова поличка. Звісно, що це розділення умовне, тому що, як і з попередніми поличками, парфуми я можу просто витягти, коли мені хочеться їх нанести, і не обов'язково в сезон, для якого вони були предназначені. Tobacco Honey, Guerlain, Frederic Malle Portrait of a Lady, п'ятірка Chanel, чисті парфуми. Як бачите, там небагато залишилося, я вже їх бережу. Dior Addict, Lulu Cacharel, Poison від Dior. Вони настільки міцні, настільки потужні, яскраві, що ота коробочка, яка стоїть поруч, навіть без парфумів всередині пахне ними. Варто лише відкрити.
Azzaro Duo Men. Це підкидиш. Мені його вислали разом з флаконом, який я замовляла з рук. Вже не пам'ятаю, які це були парфуми, але от отримала його і, на диво, вони мені сподобалися на осінь, хоча це чоловічі парфуми. Наступні три парфуми від Rochas. Byzance, Femme, Madame, Black Opium, Samsara Eau de Parfum Guerlain, Elle de Lolita, Lolita Lempicka, Pi від Givenchy. Це чоловічі парфуми, але мені вони подобаються, я інколи їх на себе наношу. Trésor Lancôme – це старий випуск, і вони звучать інакше, відрізняються від нових парфумів, які у мене теж є в мініатюрці. Я їх порівнювала паралельно, і мені, на жаль, в новому випуску вони не так подобаються, як в старому варіанті. Шампань, який пізніше став Іврес. У мене версія саме шампань, і його ви теж могли вже бачити в моїх відео. Arpège Lanvin, Habit Rouge – теж чоловічі парфуми. І теж мені подобається їх носити. Ось ці парфуми від Myrurgia не буду називати вголос, тому що YouTube може поставити 18+ категорію. Ці парфуми теж з'явилися у мене неочікувано, я їх не замовляла, теж прийшли таким підкидишем до якогось замовлення з рук. Цікаво, що вони достатньо подібні, не такі самі, але подібні до п'ятірки Шанель. І іноді мені здається, що, можливо, автори надихалися п'ятіркою. Knowing, Estée Lauder, Sublime, Jean Patou. Nomade Chloé. Він у мене з'явився як подарунок від Наталочки Фінц. Bottega Veneta. Як ви бачите, дві мініатюрки у мене, ця, яку я виділила кольором, використовується, а та друга ще не тронута. Пантера Cartier. Це їх перша пантера. Бо зараз ви знаєте іншу версію, точніше це не версія, це окремі вже парфуми, але в них вже була одна пантера. Палома Пікассо. Мені здається, що це добрий момент для другої підказки. Ця жінка-кутюр'є називає свій модний будинок, використовуючи анаграму ім'я свого чоловіка, який, до речі, був художником-емігрантом з Києва, українцем.
Вибух прянощів в парфум Сакр від Caron. Це унікальні парфуми про хризантеми. Я думаю, що ви про це знаєте, і схожих я теж ще й досі не зустрічала. Private Collection Estée Lauder. Shalimar Eau de Cologne. First Van Cleef Arpels – це нетипова праця для Жан-Клода Елена. Вони насичені, не акварельні, як зазвичай у нього буває. Creation від Ted Lapidus. Safari Ralph Lauren та Cabochard Parfum Grey.
Хто знає ці мініатюрки, напишіть, будь ласка, за якими сумуєте, які хотіли б мати у себе в колекції. Я їх ніжно люблю, використовую час від часу. Сьогодні я, до прикладу, в Narcisse від chloé. Я намагаюсь шукати щось схоже до тих моїх улюбленців, які я хотіла б повторити у флаконі, як, до прикладу, Тигр від Kenzo. Шукаю щось схоже, але поки що не знаходила.
Ось так виглядають мої полички з Discovery сетами. Зараз буду їх всі витягувати і заповнювати по новій, щоб вам показати, скільки всього там є. Уні Nomade. Goldfield and Banks. Це старий набір, тому що в них додався один імбирний парфум, і в мене його в цьому наборі немає. Jusbox. Бохобоко. Francesca Bianchi. Галіван. Parle-moi de Parfum.
Maison Crivelli. І окремо в мене ще є гібіскус Мухаят від Левантику. Sylvaine Delacourte. Колекція ванільних парфумів. Björk & Berry Violet Sky. І сам набір Björk & Berry, який в мене з'явився після того, як я переписалася з однією з моїх підписниць. Вона запитала, чи в мене вони є, а в мене на той момент був, здається, один лише. І я, власне, шукала набір, щоб всі спробувати. І невдовзі після тієї переписки з'явилися на OLX, і я собі придбала. Le Bain Guerbon. Les Eaux Primordialis. Придбала, щоб спробувати, але мені, на жаль, нічого не сподобалось. Не знаю, як у вас з цим брендом? У мене якось він не зайшов. Essential Parfum. Це стара версія Discovery Set. Зараз сам Discovery Set трохи інакше виглядає і наповнення трохи інше. А це місцевий ретейлер, вони роблять такі ознайомчі набори Discovery Set. І це я брала набір з парфумами з центральною яскравою нотою шкіри. Шукала свої. Декілька знайшла. І ще в мене є ось такий пакетик з пробничками фірмовими від Le Labo. Це ось все. І рідкісний, до речі, цидрат, який був зроблений спочатку лише для Берліну, а потім вже вони розширили його продаж на інші міста. Тут ще у нас Лабданум Тонка. Також у мене в цьому ж пакетику зберігаються ось такі фірмові пробнички. І ще три парфуми, фірмові пробнички від Celine.
Також на початку, коли я все це прибирала, ви могли бачити, що я витягла ось цей пробничок від Francesca Bianchi. Ці дві полички я не розділяю за сезонами, вони в мене розділені, як це не дивно і не смішно, по кольорам. Мені так зручніше. Ну що ж, почнемо заповнювати другу поличку. Астрофіл і Стелла. Нусіта. Трусарді. Лавіде Мілано. З'явився у мене теж після того, як я спочатку переписувалася і помінялася від левантами з підписницею, а потім у мене ось цей набірчик з'явився. Флорайко. Це теж уже старий набір, вони зараз інакше виглядають у них. Ательє Матері. І у мене від нього ще є два парфуми, два пробнички окремо. Розенда Матео, 7 пробничків. Коробка Нотіно, де в мене зберігається всіляка сілячина, різні пробнички, від Леванти. Але тут вже в мене є розділення, тут я складаю в цю коробку осінні зимові парфуми. Набір тревелів Kilian. Набір фірмових пробничків Argos. Чи ви чули про такий бренд? Може, знаєте їх парфуми, які з них вам подобаються? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І 11 пробників Les Indémodables. До речі, вони, пробнички, йдуть по 3 мл і коштували мені 60 євро. Мені здалося, що це дуже добра ціна, як на 33 мл парфумів.
І ще є ось така коробочка теж з фірмовими пробниками від Левантами. Це вже коробка з весняними та літніми парфумами, яка знаходиться у мене в шафі на літо.
Під час Другої світової війни вона активно популяризовувала тюрбани, які стали справжнім спасінням для французьких модниць, коли не вистачало шампунів, мила і хороших перукарів. Також вони стали своєрідною формою протесту проти маленьких капелюшків, які носили німкені. Парфуми, які я загадала, містять в собі ноту шкіри, були в сьогоднішньому відео, а поза, яку прийняла дівчина, свідчить не про закритість від усіх, а про готовність відстоювати свою позицію і водночас натякає на назву цих парфумів. Напишіть, будь ласка, чи такий конкурс був вам цікавим, чи ви дізналися щось нове. Я для себе буду розуміти, чи мені робити такі конкурси, чи вам цікаво приймати участь в саме таких конкурсах, бо є інші приклади конкурсів, які я робила раніше. В дописах в спільноті можете полистати, почитати, які можуть бути приклади конкурсів, щоб знати, до чого готуватися в майбутньому. Усі, хто відгадав загадані мною парфуми, ви молодчинки, ви неймовірні. Хто не відгадав, не засмучуйтесь, таких розіграшів ще буде на моєму каналі. Ось на 800 ще зроблю, на 900, на 1000 теж буде. Ще буде можливість прийняти участь і відгадати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка. І побачимося у наступному відео.